Вітаю любителів ювелірних прикрас. Це відео про ремонт ось цих сережечок, про заміну камінчиків. І все по порядку. Запрошую.
Сьогодні ми будемо робити ремонт сережок, поклейка маркізитів. Люди називають це капельне серебро, а це просто серебро покрите черню і з постановочкою такі сіренькі камінчики, маркізити блискучі. Це дуже така непроста і моторна штука, яка займає багато часу.
Так, це маркізити. З одного боку вони вкриті гранями, блищать, з іншого дно матове. Вони ставляться такі вироби під старовину. Мені подобаються. Це патинування в звичайному сріблі. Кажуть, капельне срібло, але воно не капельне, воно просто патиноване. З цими вставочками, маркізитами, які відблискують.
Перше, що треба, це треба правильний клей ебоксидний. В нього є одна проблема. Він дуже швидко застигає, буквально 3 минути і все, він не діє. О, він уже застиг. <laughs> Це ювелірний швидкий клей. Є, звісно, ебоксидка, яка сутку стине, але нам це не дуже підходить. Але за цього, що цей швидко стине, прийдеться його часто замішувати. Щоб не було великого розходу, я буду робити це потрошки. Накапається на таку штуку. В мене є. Ну, можна будь-чим розмішати, в мене така річ. Так, змішав два компоненти. Змішав. І тепер треба швидко, швидко, швидко працювати. Я зарані почорнив, пополірував, абсолютно вичистив до ідеального стану ці сережечки, щоб лишилось тільки накапати клей і поставити маркізитики. Тут деякі камні були, клієнтки залишилися. Я їх спершу ставлю, а потім ті, які придбав в магазині. Одразу намазую на око, я бачу, скільки потрібно клею. Декілька посадочних місць.
І ставлю я туди камінчики. Вони стають дуже-дуже прекрасно. Навіть мікроскоп не треба. Хоча мікроскоп є. Так. Вони трошки різних розмірів, а вже цепляються клей до пінцета. Нічого. Ми з усім справимося. Тому що у мене це не перший виріб такий. Я вже натренувався за декілька років. Буває, клей трошки натікає на камінчик. Це не страшно. Потім, коли клей підсохне, він легко щищається зайвий ножиком. Це я буду вже робити під мікроскопом і не на камеру. <laughs> Так. Перший ряд готовий. Переходимо до другого ряду. Хочеться максимально швидко все зробити, бо другий раз замішувати клей не дуже цікаво. Ну, цікаво, але куди діться, треба робити. Але просто перерозход матеріалу. Економія має бути економія. Так, чим прикольно цей клей епоксидний? Можна було просто на суперклей, але суперклей він не має цих властивостей, які потрібні саме для цих камнів. Епоксидка їх плавно обтікає, затікає там, де треба, і створює додаткове тиснення по бокам. І як ефект вона потім дерев'яніє, можна так сказати. Це стає супер надійне кріплення. Бо тут є на самому виробі маленькі такі блискучі, типу крапанчики, вони тут чисто для красоти. Вони не тримають. І важливо, хороший клей. Він, ну, на попередньому виробі, на цьому, я думаю, мінімум 10 років вони простояли на попередньому клею. Із усіх, які я робив в подальшому, ну, попередньо, на цей клей клеїв камінчики, ще в мене не було за 13 років жодного повернення, жодна перлинка не відпала, жодні такі камінці не випали. Тобто для ювелірних виробів Ебоксидний клей дуже хороша річ. Так, останній камінчик клієнта. Клієнтки. Ставляємо. Кріпимо. Все добре, все блищить. Тепер пішли закуплені камні. Бажано, бажано, дуже бажано їх не просто десь на столик висипати, а в якусь таку маленьку штучку, щоб вони не розсипалися. І в мене ще робочий клей. Ще він не застиг. Я дуже довольний. Варіант номер 2. Другу сережку з маркізитами пробую зробити під мікроскопом. Так цікавіше. <laughs> Можна без, можна з, але хочу з мікроскопом. Вивірити кожну долю міліметра, щоб потім не знімати зайвий клей. Ну, не здряпувати з камінчиків. Так, замішав, замішав. Тепер ювелірна робота. Маленькою голочкою. Слухайте, я вже так сходу скажу, під мікроскопом мені, наприклад, зручніше. Я бачу, скільки туди клею капнуло. Не більше, не менше виходить так, як я хочу. Я зразу весь ряд прокапую клеєм. Ну, мені вже подобається. Закину. Подобається мені. Мікроскоп дає чітке розуміння, що куди лягає. Я вже собі дивився інші мікроскопи, більш такі сучасні. Але поки не рішився, проблема не в деньгах. Проблема в тому, що цей хороший. <laughs> Не хочеться його просто викидати.
Я давав майстрам працювати, які там, наприклад, з БМ9, БМ10, ну, радянськими працювали мікроскопами. Ну і вони вважались нормальні мікроскопи. А потім вони працювали з цим. І їм подобалось на цьому працювати. Він дуже чіткий і якісний. Хоча теж ніби звичайний бінокль, але на ньому набагато зручніше видно. Ну, краще, тут відстань краще. Але знову, але я заходив в магазин ВТК і Полістар і дивився їхні мікроскопи. Ну, що я вам скажу, там якість, звісно, набагато краще, ніж тут. Мене це зацікавило і побачимо, може, трохи пізніше я все-таки рішусь його взяти. Так, клей під мікроскопом дуже класно, мені подобається. Я не даю лишнього, попадаю чітко так, як треба. Так, там трошки шумить Женя, клеє взуття. У нас дві майстерні поруч. Зручно. Приходять люди в гості до одного майстра, заодно бачать іншого. О, і до вас мені теж треба. Клею ці маркізітики. Так, камера щось побачила. Так, навісила. Тут вже є, а тут зараз доклею. Але треба поспішати. Куй залізо, не відходячи від каси. Так. Не так це просто. Вони трохи спішать, розлітаються. Але вже другий ряд клею і все-таки під мікроскопом краще, ніж без мікроскопу. Вони стоять чітко туди, куди я хочу.
Остаточна точка їхнього призначення. Там, де вони мають бути. І ми потім не буду робити зайвих рухів, ніякої лишньої роботи. Зробив і все, і відпочивають камінчики, відпочиваю я. Чуть-чуть подправлю, щоб камінчик сів акуратненько. Надо зняти трішки металу. Це штихелем можна легко зробити. Закріпив, щоб не рухалось. Хороший штихель робить чудеса в правильних руках. Можна підрізати камінь, ну, алмазним кругом. А можна трошки вибрати метал, і він краще сяде. Я предпочитаю вибрати трохи металу. Тому що метал восстановити простіше, ніж камінь. Тут і напаять можна, десь щось прижати, воно не буде помітно. Камінь отколов і все. Назад не вернеш. Так, ну що, під мікроскопом дуже хорошо все видно. Хороша штука мікроскоп. Примірочка. Все, досконалі.
Гарні маленькі сережки з маркізитами. Готові. Сьогодні поїду до клієнтки.